Ой на, ой на горі, гойда вгілля горі, в небі ні сонця, ні зорі, нема ні кобзи, ні кобзарі. Ой на, ой на горі, гойда вгілля горі, в небі ні сонця, ні зорі, нема ні кобзи, ні кобзарі. Пусто на вулицях, пу-пу, пусто на полицях, була вкусна паляниця, тепер пуста поляна ця, в полі вітер водиться, росте біла чорниця, сидить сумує криниця, нікому пить не хочеться, плаче ліс там ні душі, втратив біс товаришів, недописані вірші відцвітуть на аркуші, ні свої тут, ні чужі, ніхто не гострить тут ножі, ні свої тут, ні чужі, ніхто не палить камиші. Ой на, ой на горі, гойда вгілля горі, в небі ні сонця, ні зорі, нема ні кобзи, ні кобзарі. Ой на, ой на горі, гойда вгілля горі, в небі ні сонця, ні зорі, нема ні кобзи, ні кобзарі. Ой на, ой на горі, гойда вгілля горі, в небі ні сонця, ні зорі, нема ні кобзи, ні кобзарі. Ой на, ой на горі, гойда вгілля горі, в небі ні сонця, ні зорі, нема ні кобзи, ні кобзарі.